Слава Ісусу Христу, брати і сестри, за Його любов, милість до нас, за Його довготерпіння і те, що Він тримає кожного з нас в руці своїй.
Слава Богу благословенному. Слава Господу.
І в Його є особливий план для кожного з нас. В цьому є велич Бога, що Він не робить однаково в нашому житті, а Він веде кожного своєю дорогою. Він е, великий Бог, і Він, не, він нам через це не зрозумілий. Його не можна осягнути розумом, тому що ми люди обмежені, а Господь не обмежений. Слава Йому!
Слава Богу живому.
Буду читати Боже Слово, Иеремия сімнадцять, дев'ять и десять. «Лукавость сердца человеческое более всего и крайне испорчена. Кто узнает его? Я, Господь, проникаю в сердце и испытываю внутренности, чтобы воздать каждому по пути его и по плодам дел его». Біблія говорить про те, що серце людини, воно дуже спорчене. Якщо ми візьмемо якусь тварину, то в тварин є інстинкти, в тварин немає, як би сказати, логіки, в тварин немає імпровізації, в тварин немає творчості. Вони роблять те, що Господь в них заложив, так вони і живуть все життя. А людина, вона створена так, що в неї є воля. Ми можемо щось створити, ми можемо багато балакати, коли треба, коли не треба. Ми можемо мовчати, ми можемо... У нас, тобто в нас є воля, в нас є творчість. Ми можемо щось придумувати, ми можемо щось творити, але разом з цим Біблія говорить, що серце людини, воно спорчене. І написано, более всього і крайне іспорчено. Отака людина, такі ми з вами. Але для цього прийшов Ісус Христос на землю, щоб нам допомогти. Щоб нам допомогти в цій проблемі. Тому що Він дає нове серце, Він дає нову природу, Він міняє розум, Він міняє серця людей. Слава Ісусу за це!
Слава Господу.
І наша природа, вона гріховна, але з'явився Христос, який є, став нашим Спасителем. На землі, на нашій, тут все так зроблено, що воно портиться. Якщо, якщо взяти будинок, якщо в ньому ніхто не живе, і він стоїть рік, два, три, і там ніхто не бігає, ніхто там не робить якийсь безпорядок, але будинок буде стояти без людей, він буде падати, він буде завалюватися. Якщо немає людини в домі, будинок приходить в занепад. І так створена природа, так Господь задумав. Якщо ми говоримо про наші автомобілі, якщо за ним не дивитися за машиною, вона також зламається скоро, рано чи пізно. Техніка, будь-що, якщо ми навіть дружимо один з одним, люди дружимо один з одним, якщо ми можемо рік не поговорити, ми не спитаємо, як в кого справи, то наші відносини приходять також в упадок. Ми починаємо думати, чому він мені не дзвонить чи не пише, чому він мене не запрошує. Тобто все на землі приходить в упадок, якщо за ним не слідкувати. Так само і наше серце, так само і наша душа. Якщо за нею не слідкувати, якщо за своїм серцем не дивитися, також воно приходить в упадок і серце автоматично впадає в гріх. Хочемо ми цього чи не хочемо, віримо в це чи не віримо, тому що наша природа гріховна. І без нашого освячення, без наших старань Богу догодити, наше серце від Господа відходить. І треба над цим нам думати частіше. Ми давали Богу обіцянку служити чистою і доброю совістю. Ми приймали водне хрещення, ми обіцяли, що ми будемо Богу вірними, ми обіцяли, що ми будемо Його любити, Йому служити. Але проходячи життя, ми бачимо, що не так то воно і просто, не так то воно і легко стримувати цю обіцянку. Але обіцянку треба нашу, ми маємо витримати її, ми маємо здержати наше слово. Ми маємо йти, проходити шлях віри, ми маємо триматися за руку Господню, тому що ми обіцяли йому служити чистою і доброю совістю. Але також цей світ, він настроєний на те, щоб і нашу совість заглушити, і наше серце е, засмітити, і е, щоб ми набралися якихось гріхів. Ця система гріховна, вона на це націлена. І наша сьогодні боротьба з вами в духовному світі, щоб ми були переможцями, щоб ми жили переможеним життям, щоб ми не здавалися від всіх стихій цього світу, щоб ми не здавалися від тих викликів часу, які нам ставить цей світ, щоб ми не здавалися і не падали перед цими спокусами, але щоб ми ставали сильнішими і сильнішими. І без цієї роботи, без цієї праці над собою ми не побачимо Господа. Тому що християнське життя – це не автоматичне життя. Християнське життя – це не просто ти прийняв водне хрещення і ти поплив по течії. Ні. Це постійна боротьба. І без такої боротьби ми не побачимо Господа. Якщо ми не працюємо над собою, якщо ми не працюємо над своїм оновленням свого духа.
Ми Господа просто не побачимо. І тому наші зусилля, наші старання, вони лежать в нашому освяченні. І дуже добре, коли ми розуміємо систему, коли е, от в моїй церкві у нас практикують е, сповідь е, перед служителем, перед діаконом. І це працює, це працює також в моєму житті. Важливо мати, важливо сповідатися перед Господом, важливо сповідати свої гріхи, каятися в своїх гріхах. І якщо ми повторюємо той самий гріх часто, нам потрібна допомога, нам потрібна сповідь, нам потрібно освячення, нам потрібно цього Голіафа побороти в своєму житті. Тому що це ненормально, коли людина, вона кульгає все життя в якусь, на якусь проблему. Нам треба бути переможцями, а не жити через стінку з якимось Голіафом. Римлянам восьмий розділ з першого вірша. Итак, нет ныне никакого осуждения тем, которые во Христе Иисусе живут не по плоти, но по духу. Потому что закон Духа жизни во Христе Иисусе освободил меня от закона греха и смерти. Как закон, ослабленный плотью, был бессилен, то Бог послал Сына Своего в подобии плоти греховной, в жертву за грех, и осудил грех во плоти, чтобы оправдание закона исполнилось в нас, живущих не по плоти, но по духу. Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. Помышления плотские – суть смерть, а помышления духовные – жизнь и мир. Потому что плотские помышления – суть вражда против Бога. Ибо закону Божию не покора... не покоряются, да и не могут. Да и не могут. Наши плотские помышления. Посему живущие по плоти Богу угодить не могут. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его. А если Христос в вас, то тело мертво для греха, но Дух жив для праведности. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Слава Иисусу! І в місці написано в Слові Божому: «І Дух, і невеста говорит, приди». Да? Якщо у нас є Дух Святий, То що говорить сьогодні в наших серцях Дух Святий до Бога? Що говорить наш Дух? Чи говорить наш Дух Богу «прийди»? Или наш, или наш Дух говорит: «Боже, подожди, не приходи, у меня планы». И Дух и невеста говорят: «Приди». Мы э, невеста Христа. І нам треба слухати, що говорить Дух в нашому серці. Якщо ми маємо, отримали духовне хрещення, якщо у нас є, тоді в нас є спілкування з нашим Богом. І от коли ми живемо по плоті чи по духу, який відсоток більше ми живемо по духу, значить, настільки Дух Святий в нас виростає. Якщо ми даємо місце більше плоті в нашому житті, тоді плоть стає сильніша, а дух слабший, зажатий. Біблія говорить, угашений Дух Святий. Помышления плотские – суть смерть, а помышления духовные – жизнь и мир, потому что плотские помышления – суть вражда против Бога. Ибо законы Божьи не покоряются, да и не могут. Цікава аналогія така, що діти в нас не питають, що ми будемо завтра їсти. Я думаю, вас також не питають, що ми будемо їсти через тиждень. Хоча, це, хоча батьки переживають, але діти про це не переживають. Так само написано в Божому Слові, що е, плотские помышления – суть смерть, е, и плотские помышления – суть вражда против Бога. Е, навіть е, в нашому земному житті, в наших планах ми також маємо довіряти Богу наші плани і наше життя. Як би ми не спланували наш місяць, як би не спланували наш, наш тиждень, у нас немає гарантії, що так, так само все буде сто відсотків, тому що є форс-мажори різні. І тому варто віддавати в Божу, в Божі руки наші плани, наші наміри, наші бажання передавати в Господню руку, щоб Він управляв нашим життям. Да, нам треба планувати, да, нам треба е, планувати день, планувати, можливо, місяць і рік. Це важливо. Але нам треба бути готовим для того, що наші плани, можливо, може Бог повести іншим шляхом. І за це бути вдячним Йому, що Він веде нас своєю дорогою, а не залишає нас на свою волю. І наша друга сторона християнського життя, перше ми говорили, що наше старання, зусилля в нашому освяченні, що ми берегли своє серце, що ми знаємо, написано, Єнох ходив перед Богом. А перед ким сьогодні ходимо ми?
Якщо ми ходимо перед нашими батьками, якщо ми ходимо перед нашим пастором, це жалке положення. Це найгірше положення, коли ми ходимо перед людиною, а не перед Богом. Тому що коли ми ходимо перед Господом, ми будемо завжди однакові і вдома, і в церкві. Тому що, тому друга сторона нашого християнського життя – це догодити нашому Богу. Поставити життя своє так, щоб воно було приємне для Бога. Планувати своє життя так, щоб живучи, тобто маючи свої плани, маючи свої наміри, цим самим і догодити нашому Богу. Це така також ціль християнина, щоб жити для Нього. І тому, брати і сестри, якщо ми живемо без оновлення духа, ми стаємо плотськими людьми, а такі люди не можуть ніяк Богу догодити. Плотська людина, яка живе просто своїми розрахунками, що вона має, скільки вона має фінансів, скільки вона має здоров'я. Якщо ми живемо нашими розрахунками, ми плотські люди, і ми не можемо цим самим Богу догодити. І нам важливо, брати і сестри, задуматись над тим, щоб наш дух оновлювався. Коли ми говоримо про водне хрещення, про те, що ми даємо Богу обіцянку служити чистою доброю совістю, я думаю також, коли ми обіцяємо нашій дружині, нашому чоловіку в день весілля, що ми будемо вірні, то це не просто слова на весіллі. Ми ці слова маємо підтверджувати кожного дня, що я тобі буду вірний. І не просто словами, а нашими ділами. То ми оновлюємо свій заповіт з нашими дружинами, з нашими чоловіками. Ми тримаємо, ми тримаємо цю марку, ми тримаємо цей рівень, що я обіцяв, і я хочу пронести, я хочу пронести цю обіцянку через все життя. Тому що в цьому світі як трапляється? Люди живуть почуттями, якщо немає почуттів, я тебе не люблю, і все. І шукаю другу людину. Але в житті християн, в житті віруючих людей ми маємо тримати цю, цей рівень, тримати цю планку, що ми колись обіцяли нашим дружинам, нашим чоловікам. І ми несемо через це, життя, це все життя. І ми оновлюємо цей заповіт один з одним. Ми оновлюємо, ми згадуємо, ми а, е, якусь проявляємо увагу до своїх дружин, до своїх чоловіків. В нас приходить знов любов, то вона відходить, то знов відходить. І це життя. Так само в християнському житті ми маємо оновлювати свій заповіт з Господом. І причастя – це заповідь Господня, яка є знаком заповіту нашого з Господом. Але нехай Бог збереже нас від формального виконання. Нехай воно буде глибоким і обдуманим. Як казав брат на служінні якось, що, що ми від причастя готувалися вже до наступного причастя. І наш заповіт треба оновлювати з нашим Господом, тому що без цього оновлення наша плоть бере вверх над нами. Нам важливо оновлюватися, брати і сестри. Римлянам тринадцятий розділ, тринадцятий вірш і чотирнадцятий. «Как днем будем вести себя благочинно, не предаваясь ни пированиям и пьянству, ни сладострастию и распутству, ни ссорам и зависти. Но облекитесь в Господа нашего Иисуса Христа, и попечение о плоти не превращайте в похоти». Нам треба, брати і сестри, свою плоть контролювати. Без контролю над собою а, дух також буде угашений. Якщо ми годуємо свій дух, якщо ми годуємо свій дух Словом Господнім, спілкуванням із Ним, це ми оновлюємо свій дух, і ми будемо на зв'язку з Господом. Ми будемо чути, що говорить Дух Святий в наше серце. Ми будемо чути, що Господь говорить в наше життя. І я люблю говорити те, що нам без всякого пророцтва зі сторони ми будемо знати своє положення. Ми будемо знати, що нам треба виправити. Ми будемо знати, де нам треба, де ми кульгаємо. Ми будемо знати е, свою ціль, тому що Слово Господнє, воно вказує. Дух Святий в наших серцях. Він також вказує, вказує дорогу. І тому нехай поможе Господь, брати і сестри, е, оновлювати свій дух, оновлювати свою душу, тому що ми без цього не побачимо Господа. Амінь.